Добрий вечір. До вашої уваги «За і проти». Ця програма аналізує діяльність Івано-Франківської міської ради, є постійної профільної комісії депутатських фракцій. Ми з'ясовуємо, наскільки ефективним є депутатський корпус шостого демократичного скликання щодо виконання своїх передвиборчих обіцянок і реалізації програм соціально-економічного розвитку Івано-Франківська. Цю проблематику рельєфно окреслює чергова сімнадцята сесія Франківської міської ради, яка сьогодні розпочала свою роботу. Міські депутати мають намір розглянути низку цільових проєктів, які стосуються стратегічних перспектив Івано-Франківська у дві тисячі дванадцятому році. Серед них програми соціально-економічного розвитку міста, сприяння місцевій туристичній галузі, модернізації місцевого оподаткування. Не виключено, що депутати торкнуться і проблем інвестиційної політики за підсумками Міжнародного економічного форуму «Партнерство і перспектива» і в рамках європейської ініціативи так званої «Угоди мерів» щодо енергозбереження і захисту клімату. Всього у порядку денному близько сорока проєктів рішень, чимало з них стосуються також реформування житлово-комунального господарства Івано-Франківська. Зокрема, мова йтиме про запровадження інституту голів житлових будинків. Дана сесія також планує розглянути блок питань щодо врегулювання приватизаційних, земельних і майнових відносин Івано-Франківську. Ну і своїми міркуваннями з цього приводу сьогодні поділиться депутат міськради, лідер фракції «Удар. Громадський форум» Юрій Соловей. Добрий вечір, пане Юрію.
Добрий вечір.
От дивіться, ми маємо вже рік роботи депутатського корпусу шостого демократичного скликання. І, власне, які ви маєте враження від цієї роботи? Ви є лідер однієї з фракцій, яка нещодавно об'єдналася, це «Удар і громадський форум». І чи, власне, представницький орган є адекватний до тих потреб, до тих запитів, які вони декларували, будучи кандидатами ще під час виборчої кампанії от рік тому назад?
Ну, потрібно сказати, що сьогодні міська рада Івано-Франківська е, в своєму складі має мажоритарну більшість від депутатів Всеукраїнського об'єднання «Свобода», це тридцять чотири з шістдесяти.
депутатів. І, звичайно, ну, основну левову відповідальність за ті процеси, які сьогодні відбуваються, в тому числі в міській раді, несе саме ця політична сила.
А мажоритарка, до речі, от, на ваш погляд, є е, позитивним чи, можливо, є і негатив в цьому?
Я взагалі виступаю, виступаю за те, що всі вибори, всі вибори, в тому числі і парламентські вибори, повинні відбуватися на мажоритарній основі.
В тому числі парламентські.
Тому що це дуже добре, коли є прямий зв'язок депутата з громадою. Бо сьогодні ми маємо ситуацію, коли, для прикладу, в парламенті, в Верховній Раді України з чотириста п'ятдесяти депутатів, якщо я не помиляюсь, чотириста двадцять проживають в місті Києві. То скажіть, будь ласка, реально сьогодні ці депутати виконують волю виборців чи нереально? Я думаю, що вони дуже далекі від тих реалій, які сьогодні відбуваються в нашій державі. Для більшості з них е- пересування по Києву представляє сьогодні периметр аеропорт Бориспіль, Верховна Рада, апартаменти суперсучасні чи вілла за містом. І сьогодні
Таке враження, що вони живуть своїм спецжиттям.
абсолютно вірно. І тому, коли е, починають у нас е, різні мудрі люди розказувати, знаєте, що мажоритарні вибори – це погано, що там хтось за гроші щось купляє і так далі. Я вважаю, що в умовах України мажоритарні вибори – це коли людина голосує за конкретну людину, яка буде представляти її інтереси, це є єдиний спосіб, яким чином можна встановити діалог між громадою і реальним депутатом, який представляє інтереси цієї громади. Тому, вертаючись до Івано-Франківська, я підтримую ту ситуацію, коли хоча б наполовину міська рада сьогодні обирається з мажоритарних кандидатів, і сьогодні люди мають можливість прийти до свого депутата, звернутися до нього з тими чи іншими проблемами, а вже він в подальшому буде лобіювати вирішення цього питання в міру своєї можливості.
Ну, ми мусимо сказати, що депутати-мажоритарники інтегровані в найбільшу, найбільш впливову фракцію міської ради. А за цієї ситуації чи легко вашим фракціям меншим пробивати свої ініціативи, ставити їх в порядок денний і домагатися реалізації з боку міської виконавчої влади?
Ну, я би тут зауважив, напевно, про те, що найбільше, що мене хвилює в цьому процесі, це, знаєте, такий точковий підхід до вирішення тих проблем, які сьогодні є в місті. Прорвало воду, всі біжать туди. Вибачте, украли люк, всі біжать туди. А серйозного підходу і бачення, і стратегії, як і що потрібно робити в місті, на жаль, сьогодні в місті немає. Бо ми з самого початку, наша фракція виступила з ініціативою розпочати нашу роботу на основі інших аспектів, тобто сформулювати стратегічний план розвитку міста, що ми хочемо бачити і яким ми хочемо бачити місто через п'ять років, а під цей стратегічний план розробити програми соціально-економічного розвитку, як і що потрібно тактично зробити, щоб ці цілі досягнути.
Ну, такий план ви на початку року утвердили.
Ми, звичайно, ми е, утвердили, на жаль, він не відповідав е, тому баченню, яке Фракція на той час громадського форуму, а сьогодні «Удар громадський форум» пропонувала в місті, бо любий план для того, і люба стратегія для того, щоб вона була реальна в виконанні, повинна бути наповнена фінансовим змістом. І з моєї точки зору, сьогодні першочерговими завданнями, які потрібно вирішувати в місті, це є питання економіки і створення робочих місць, і залучення інвестицій, це в першу чергу. Бо я щотижня спілкуюся за, на депутатських прийомах, я приймаю людей, і я бачу, з якими проблемами сьогодні звертаються люди. Коли е, говорять, там, знаєте, про мегамасштабні е, проекти і так далі, то сьогодні основна проблема, я вам говорю це абсолютно відверто, це проблема першого робочого місця і взагалі робочого місця.
В Івано-Франківську.
Сьогодні в Івано-Франківську, абсолютно вірно. І сьогодні рівень зусиль і рівень уваги, який приділяється з боку і представницької виконавчої гілки влади, на мою точку зору, є явно недостатнім для того, щоб вирішувати ці проблеми. Сьогодні в місто не приходить жоден інвестор. Сьогодні в місті надзвичайно забюрократизована система отримання дозволів і погоджень. Сьогодні в місті розпочати свій власний бізнес практично неможливо. Мало того, на жаль, продовжується практика, коли підприємець сьогодні е, починає апріорі сприйматися, і я хочу припинити і роблю все, щоб це зробити. Знаєте, як якийсь злодій, який не платить податки, не влаштовує людей, там, уникає від тих чи інших речей. Треба чітко розуміти, що малий і середній бізнес, а це основа економіки Івано-Франківська, якщо говорити відверто, у нас немає серйозних, потужних там промислових, металургійних, хімічних гігантів і так далі. У нас є малий і середній бізнес, який розвивається, і потрібно його в цьому напрямку підтримувати. І нам треба створювати умови для того, щоб Франківськ, а, розвивався цей сегмент, і б, щоб у Франківськ приходили нові інвестиції. І під це ми повинні закладати необхідну фінансову базу, яка би цей процес стимулювала.
От, пане Юрію, за підсумком першої річниці діяльності Івано-Франківської міської ради нового скликання, чи ви можете говорити про існування політичної конкуренції між фракціями? Там є, здається, чотири фракції, так? Це по-перше, а по-друге, чи от це змагання ідей і поглядів може посилюватися в, в, у зв'язку з тим, що дійсно або виконуються, або не виконуються ті проекти рішень, які ви упродовж року ухвалювали? Тобто, чи ми можемо стверджувати, що дійсно наступить той час, коли виборці спитають з тої чи іншої фракції, а яка у них була позиція в сесійній залі?
А я вважаю, що не повинен наступати час, коли виборці спитають. Виборці повинні постійно питати, а чи виконує та чи інша фракція той, той чи інший депутат, якого вони обирали до міської ради, ті програмні речі, які він обіцяв до виборів. Тому дуже добре, коли є змагальність у цьому процесі між політичними фракціями в міській раді. Удар громадський форум, і я особисто, і наші депутати, і Володимир Чорноус, і Ігор Осипайло, і Володя Кушнір, і інші депутати постійно активні і постійно висловлюють ту чи іншу позицію, чи то житлово-комунальні питання, чи то розвиток освіти, медицини, чи розвиток культури, чи залучення інвестицій в міській раді. Шкода, я це говорив і продовжую говорити, що сьогодні провладна фракція в місті Івано-Франківську, більшість в Івано-Франківській міській раді дуже рідко прислуховується до пропозицій, які вносить фракція «Удар громадський форум». І я думаю, що це серйозно відображається на якості тих рішень, які приймає сьогодні міська рада. Бо чомусь, на жаль, знаєте, якщо ти вносиш якусь альтернативну пропозицію щодо того чи іншого питання, то мало хто вникає в суть цієї пропозиції, а в першу чергу дивляться, хто її вносить. А я вважаю, що місто – це є господарський елемент. І тут немає, знаєте, влада, опозиція, ще там щось. Нам всім треба сьогодні об'єднувати зусилля для того, щоб вирішувати ті чи інші питання. І я думаю, що чим більше ми будемо приймати рішень, зважаючи на позицію інших фракцій, на позицію інших людей в міській раді, тим якість цих рішень буде набагато краще. Бо, маючи арифметичну більшість тридцять чотири голоса з шістдесяти, як сьогодні має фракція «Свобода», і не зважаючи на позицію інших фракцій, ну, я думаю, що е, ця тенденція мала місце до сьогоднішнього часу.
Ця тенденція має місце, так?
Я сподіваюся, що хватить розуму міським очільникам е, фракції «Свобода» все ж таки е, трошки змінити цю тенденцію, все ж таки приймати свої рішення з огляду і на позицію інших фракцій у міській раді.
Пане Юрію, якщо б ваші виборці запитали, чи фракція «Удар. Громадський форум» причетна до комунальної реформи, яка зараз відбувається в Івано-Франківську, тим паче, що ви також є представником галузевої депутатської комісії, от до нас часто телефонують, скаржаться люди, що вони бігають від ЖЕКу до єдиного розрахункового центру, десь там намагаються врегулювати ці тарифи, які пропонуються. От буквально останній телефонний дзвінок про те, що весь під'їзд перебуває на автономному опаленні, але їм хочуть приписати в коридорі батареї, щоб вони начебто це платили по тарифу. От, власне, що відбувається з цією комунальною реформою?
Перш за все, треба е, нам е, слово «реформа» забрати е, з нашого лексикону, бо скоро е, оце слово, воно е, іншого, як негативні емоції у людей викликати не буде. Знаєте, е, Михайло Саакашвілі, е, грузинський президент, сказав одну просту річ. Реформа не може бути непопулярною.
Тобто люба реформа, яка приймається, вона повинна нести кінцевій меті – це покращення добробуту чи комфортності проживання е, мешканців чи то Івано-Франківська, має мати е, призначення і має давати конкретний результат.
Має мати своє призначення.
І коли починають розказувати, знаєте, що ми робимо реформи, ви чуть-чуть потерпіть, а завтра буде краще, ну це абсолютна дурня.
Ми демонтуємо цю батарею, так?
Да, абсолютно вірно. Тому е, за будь-якою реформою повинно відчуватись якість покращення, в тому числі, якщо ви говорите про житлово-комунальну реформу, яка нібито відбувається в місті, якість покращення житлово-комунальних послуг в місті Івано-Франківську. Тому е, вона вже триває рік, і тому я думаю, що найкраще критерієм буде це вийти на вулицю до людей, в тому числі вам, журналістам, і запитатись, а чи відчули люди сьогодні покращення якості надання житлово-комунальних послуг в місті Івано-Франківську?
Ну, вони кажуть, вони не знають, до кого звертатися, чи в ЖЕК, який начебто оголошений банкрутом, чи в єдиний розрахунковий центр.
Наша позиція при прийнятті, оце той приклад, до речі, той приклад, коли, напевно, треба було все ж таки прислухатись до пропозиції фракції «Удар Громадський форум» і, напевне, реалізовувати цю реформу трошки в іншому напрямку, ніж в тому, яка вона сьогодні реалізовується. Що стосується наших пропозицій конкретних, то я вважаю, нам треба брати приклад, як це робиться в європейських країнах, або як вже це для прикладу зроблено в тій же Грузії, і цей приклад переносити на нашу реальність і його реалізовувати. Тому, що стосується реформи житлово-комунального господарства, в моєму баченні вона має мати трошки інший вигляд. Ми повинні створювати і стимулю... створювати умови і стимулювати розвиток об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Щоб люди, перше, розуміли, куди вони платять, за що вони платять і яку якість тієї чи іншої послуги вони повинні вимагати. Це перше. Друге, що не менш важливо в цьому процесі, ми сьогодні повинні розуміти, що за житловий фонд в місті не відповідає хтось, а відповідають конкретно ті люди, які проживають в тому чи іншому будинку. Бо е, у нас ще з радянських часів є почуття безвідповідальності, і це треба говорити відверто. Е, почуття безвідповідальності за те, що відбувається поза межами моєї квартири. В якому стані сходова клітка, в якому стані дитячий майданчик, в якому стані лавочка коло під'їзду. Бо руйнують це все, вибачте, не якісь інопланетяни, а руйнують це все мешканці в багатьох випадках цього будинку. Чи гадять в ліфтах, чи гадять, чи не викидають сміття, сміття в належних місцях. Тому ми повинні робити все, щоб мешканець конкретної квартири розумів, що цей під'їзд – це є спільна відповідальність всіх. Якщо хтось смітить, Не прибирає хтось, значить робити зауваження і робити все, щоб наступному, наступний раз цього не повторялось. Тому реформа житлово-комунального господарства, якщо резюмуючи, ви пропозиції нашої фракції, вона е, полягала не в тому, щоб створювати е, додаткового посередника між надавачем послуг ЖЕКом сьогодні і споживачем послуг. А наша реформа полягала в тому, щоб стимулювати створення об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Там, де є готова ініціатива створити такі об'єднання співвласників, відремонтувати дах, відремонтувати підвал, привести благоустрій прилеглої території до нормального стану і в подальшому передати цей будинок на баланс об'єднанню співвласників, яке саме в подальшому буде нести відповідальність за те, в якому стані будинок і прилегла територія буде знаходитися.
Тобто я зрозумів, що ваша фракція буде контролювати весь перебіг цієї комунальної реформи.
Наша фракція, по-перше, дає по ходу е, конкретні пропозиції, як вдосконалити дану реформу. Але я можу вже сказати, що якщо ця реформа зведеться до підняття тарифу на квартирну плату, ми будемо категоричним противником цієї реформи. Більше того, я вже це заявив, і ми вийдемо з такою пропозицією, що сьогодні, якщо буде така пропозиція про підняття тарифу, ми вийдемо з пропозицією, що наша фракція готова взяти відповідальність, дайте нам територію одного ЖЕКу в місті Івано-Франківську, і ми по діючому тарифу покажемо абсолютно нову якість надання житлово-комунальних послуг в місті.
І, пане Юрію, Франківську вже підбивають попередні підсумки Міжнародного економічного форуму «Партнерство і перспектива», стверджує наш кореспондент Ірина Тимчишин.
Без партнерства немає бізнесу. Учасники інвестиційного форуму «Партнерство і перспектива», що відбувся в Івано-Франківську, уклали низку взаємовигідних угод. Зокрема, шістдесят третій котельно-зварювальний завод буде експортувати продукцію власного виробництва до Європи. Директор локомотиворемонтного заводу Василь Дудчик переконаний, такі форуми сприятимуть розвиткові місцевої економіки. Між його учасниками відбувається обмін досвідом та ідеями.
Часто виникає такі непорозуміння між бізнесом нашим, бізнесом закордонним. Не, не в тому, що вони е, е, якісь такі протиріччя суттєві, а протиріччя в тому, що, що вони е, ну, не знаходять спільної думки, не чітко формулюють питання, е, до кінця не визначені цілі. І взагалі е, недостатньо досвіду, як взаємодіяти от на таких рівнях з іноземними компаніями. Тому от такі форуми дають таку можливість нам навчитися.
Прикарпаття є комфортним для інвесторів. Відтак перебуває у четвірці інвестиційно сприятливих областей України. Про це під час зустрічі з місцевими підприємцями заявив президент Національного комітету Міжнародної торгової палати Володимир Шелкунов.
В Івано-Франківщині конкретно, реально працюють інвестори з конкретно реальними умовами, тому що вони створені завдяки вам, завдяки вашому порозумінню, завдяки порозумінню вами, що інвестора не треба доїти на березі, а з ним треба домовлятись о спільних правилах гри, а не створювати ми такі умови, що він вже не захоче й гроші давати, як йому починає от Пожарника, санстанції, пішло-поїхало, голови сільради, починаються такі виставлятися умови, що він не розуміє, чи він прийшов сюди уговорити людей, щоб гроші вкласти, чи прийшов інвестиційні проекти спільні робити. У вас дійсно ситуація така, коли ви, директори підприємств, керівництво області, розумієте, що інвестору попередньо потрібно створити умови.
До бізнес-проєктів, які реалізуються на Прикарпатті, залучено понад десять відсотків європейських капіталовкладень. Ірина Тимчишин, Оксана Середюк, Андрій Шкварла для програми «За і проти».
Пане Юрію, сьогодні міська рада ухвалила програму соціально-економічного розвитку Івано-Франківська дві тисячі дванадцять. А, от на вашу думку, чи в цій програмі має бути присутня інвестиційна складова, власне, з цього приводу відбувався Міжнародний інвестиційний форум? Адже зрозуміло, що повноцінний розвиток місцевої економіки, її модернізація значною мірою буде залежати від капіталовкладень, від інвестицій, про які ви кажете, що їх начебто не надходить до Івано-Франківська.
Люба програма, по-перше, вона повинна мати не декларативний характер і не папірець, який, знаєте, чиновник прийняв, і він так припадає пилюкою в нього на столі, а повинна мати абсолютно реальний зміст і розуміння, як вона буде виконуватись і які конкретні результати повинні бути на виході від цієї програми. Вертаючись до програми соціально-економічного розвитку, це, звичайно, потрібний документ для розвитку міста Івано-Франківська. Якщо говорити про його основну складову розвиток економіки, то, як на мене, якщо забрати ту всю водичку, яка там є, то, по суті, інвестиційна складова повинна бути ключовою для розвитку міста. Але ми повинні чітко розуміти, що критерієм ефективності роботи міської влади повинен бути рівень інвестицій в місто Івано-Франківськ і рівень нових створених робочих місць і росту середньої заробітної плати.
Інвестиційна політика має бути параграфом номер один цієї програми.
Це, з моєї точки зору, якщо говорити про розвиток міста, то, звичайно, і навіть якщо говорити про розвиток країни, ми повинні говорити, що основне завдання повинно полягати в створенні нових робочих місць і в рості середньої заробітної плати, і як наслідок цього всього це ріст пенсій, соціальних виплат, заробітна плата бюджетної сфери тощо. Тому, якщо ми говоримо про Івано-Франківськ, то ключове завдання сьогодні в місті Івано-Франківську повинно бути спрямовано на створення нових робочих місць і залучення інвестицій. Але поряд з цим не треба забувати, що в місті є серйозний, е, скажімо так, е, серйозний спектр малого і середнього бізнесу. І практика, коли ми постійно закручуємо гайки, Постійно вимагаємо ще щось, ще щось, ще щось і не створюємо ніяких, скажімо так, сприятливих умов для розвитку малого середнього бізнесу, ця практика до добра не приведе. Ми повинні максимально спрощувати на території міста всі умови для ведення бізнесу.
А хто закручує гайки?
Починаючи, е, я, ви знаєте, ми не можемо зараз говорити про податкову інспекцію, теж, бо ми на неї впливу не маємо.
Податкова, інші фіскальні органи, виконавча влада?
Але в нас є виконавчий комітет і міська рада. І з моєї точки зору, сьогодні той підхід, який панує у виконавчій і представницькій гілці влади, є явно незадовільний. Сьогодні людині отримати той чи інший дозвіл чи погодження, людині, яка займається бізнесом, утримує себе і утримує інших людей, практично неможливо. Ми сьогодні бачимо тенденцію, коли згортається, е, згортаються підприємці, згортається малий і середній бізнес. До того всього ще допомагає податковий кодекс, який є абсолютно носить здирницький характер сьогодні і має на меті не підтримку розвитку бізнесу, а виключно додаткове фіскальне навантаження. І коли на фоні цього всього ми, хоча б на рівні міста, не будемо розуміти того, що потрібно створювати такі пільгові умови для розвитку малого і середнього бізнесу, то говорити про перспективи розвитку економіки в місті, як на мене, не представляється можливим.
Туристична галузь, я пам'ятаю, ви на посаді головного економіста Івано-Франківська ще в дві тисячі третьому році ввели е, цю галузь у структуру місцевої економіки. Там було, там був навіть щорічний приріст а, від цієї галузі, річний, так? А от скажіть, будь ласка, які завдання має розв'язати міська виконавча влада щодо покращення, так би мовити, туристичних показників Івано-Франківська, оскільки що ми наближаємося і до Євро дві тисячі дванадцять, і це, здається, все прописано теж у цільовій програмі, яку має ухвалити е, нинішня сесія.
Знову ж таки, вертаючись до програми. Розумієте, програми ми приймаємо, але я думаю, що ефективністю кожної програми можна вийти в центральну частину міста. І я думаю, що туристів, які там можна зустріти, дуже мало. І, напевно, ці туристи це якраз не за того приїхали, що якісь чиновники поприймали ту чи іншу програму розвитку туризму. Якщо ж говорити відверто, рівень розвитку туризму сьогодні на нулі в місті, близький до нуля. У нас сьогодні основні наші туристичні принади, на жаль, знаходяться в занедбаному стані, такі як Палац Потоцьких, який влада вже, якщо я не помиляюсь, сім років ніяк не може довести його.
То міська, то обласна влада.
То міська, то обласна, але порядок треба елементарний навести. Це основна історична цінність міста Івано-Франківська.
Ну, там зараз відбуваються цікаві розкопки.
Ну, у нас, знаєте, приїхав водоканал, теплокомуненерго, і <laughs> це те, це те, що це, ну, ті археологи часто, розумієте, в цих футболках і накидках теплокомуненерго або водоканалу.
Теж розкопки, так? Ну, там археологи працюють.
<laughs> Так що тут, знаєте, у нас все люблять замінити археологічні розкопки всякими е, такими речами. Тому якщо говорити про розвиток туризму, то е, треба не приймати програми, а треба робити конкретні речі.
Чи треба сприяти розвитку туристичної інфраструктури?
Для прик... Скажіть, будь ласка, е, чи часто ви побачите рекламу Івано-Франківська як туристично цікавого міста? Для прикладу, на рівні України я вже не говорю за межі нашої держави. А що таке турист? Турист – це людина, яка приходить, залишає кошти в готелях, в кафе, в магазинчиках і так далі. Тобто це пряма інвестиція, звичайно, це пряма інвестиція в економіку нашого міста.
Це і є інфраструктура, вплив на інфраструктуру, на розвиток.
Давайте далеко не ходити, візьмемо Львів. Один мільйон туристів в рік. І візьмемо Івано-Франківськ, я думаю, що ця цифра, якщо буде там в межах десяти тисяч, то це дуже добре. Тобто сьогодні поле не оране в цьому плані. І нам потрібно, а, відновлювати, але реально відновлювати туристичну інфраструктуру. У нас на наступний рік триста п'ятдесятиріччя міста Івано-Франківську. Скажіть, будь ласка, що ми не можемо відремонтувати той же Палац Потоцьких, для прикладу. Для мене, наприклад, особисто, як людина, яка виросла в місті Івано-Франківську, народилась тут, було би, і це одна була, скажімо так, з моїх першочергових завдань, коли я йшов на посаду міського голови, це перенести місцеву міську владу з так званого білого будинку, який вже, знаєте, просто люди вже як туди йдуть, вони вже зразу автоматично відчувають стінку, бар'єр. А перенести там, де міська влада історично знаходилась, в ратуші. І зробити не так, як сьогодні мер міста приїжджає з заднього входу і побіг собі там легенько по коридорчику, його ніхто не бачить. А щоб мер міста не приїхав на машині, а пройшовся пішком, спокійно зайшов, щоб він бачив людей, розумів, чим, чим вони живуть, які в них проблеми. Ходив сьогодні по центральній частині міста, щоб кожен чиновник, працівник виконкому мав можливість не ховатися в машини службові, а ходити по вулиці, і ратуша це давала можливість. Це ж не просто так, це, для прикладу, ратуша будувалася в центрі міста, і там був обмежений будь-який рух. І багато-багато інших речей. Тому розвиток туризму в місті Івано-Франківську – це одне з самих важливих завдань, які повинно стояти перед міською владою. Але це завдання повинно бути чітко виміряно. Тобто кількістю туристів, які відвідують наше місто. І е, програми, якщо будуть допомагати цьому, то, звичайно, я буду підтримувати. Але, знаєте, я завжди кажу, програма – це не повинен бути папірець, який ніким ніколи не виконується, а приймається для галочки.
Пане Юрію, що відомо про поїздку першого грудня Івано-Франківської міської ради і інших рад до Києва?
Це була ініціатива е, фракції «Удар. Громадський форум» Івано-Франківській міській раді.
Але потім ще одна ініціатива була.
Вона, ну, ця ініціатива, ця ініціатива, вона ж народилась не просто так.
Ну, вже не ваша.
Ми протягом року, як міська рада, представницький орган, який представляє інтереси громади міста, прийняли ряд конкретних звернень. Перше, це що в існуючій редакції податковий кодекс існувати не може. Друге, що пенсійна реформа, яка сьогодні приймається органами центральної влади, вона абсолютно не відповідає Реальному стану, і вона діє проти людей, а не для людей. Що відміна пільг для чорнобильців і афганців нічого, окрім як додаткове збагачення певної групи і купки олігархів в країні, абсолютно нічого не переслідує. Прийняття цих звернень і адресація їх центральним органам влади реакції не дала ніякої. Саме тому наша фракція, я особисто виступив з конкретною ініціативою перестати і відмовитись від практики прийняття оцих звернень, які нічого не дають, а лягають просто, знаєте, для того в секретаріаті президента в якогось там е, клерка на стінку, щоб прикрити там, знаєте, якусь чергову діру в цій, чи шпарину в цій стінці.
В секретаріаті президента.
І більше нічого, ніякої цілі воно не виконує. А перейти від е, прийняття цих звернень до абсолютно конкретних кроків. Нам, в першу чергу нам, депутатам, не, бо ми, знаєте, кажуть, народ не висловлює свою позицію. Так давайте ми, депутати, перші висловимо цю позицію, піднімемося з теплих залів, поїдемо на Київ. І наша ініціатива полягала в тому, щоб першого грудня провести цю сесію у місті Києві. На жаль, на позачерговій сесії, минулій позачерговій сесії з ініціативи фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода», з мотивацією того, що першого грудня буде неможливо зібрати необхідну кількість людей, це рішення було скасовано і проведення цієї сесії було перенесено. Хоча, як на мене, така сесія першого грудня у двадцятиріччя з дня проведення референдуму була більш ніж доцільною і більш ніж актуальною.
Актуальний, да? Спасибі Юрію Ігоровичу, що завітали до нашої телестудії. Свої аргументи за і проти з приводу перебігу нинішньої чергової сімнадцятої сесії Франківської міської ради висловив депутат міськради, лідер фракції «Удар. Громадський форум» Юрій Соловей. Спасибі за увагу. До зустрічі в ефірі.
До побачення.